Час новин на дев'ятому каналі. Про все, що сталося у Дніпрі та області протягом минулої доби, дивіться у найближчі двадцять хвилин. В студії працює Владислав Малько. Вітаю. Головні теми випуску сьогодні такі. Міняти всіх на всіх. У Дніпрі пройшла акція на підтримку українських військовополонених. Прихисти своїх. Чи виплачують у Дніпрі компенсації за прихисток переселенців? Пес Крим, який оплакував своїх господарів на руїнах, наразі на лікуванні. Як почувається символ болю українців? Ті, хто боронить рідну землю. Історії бійців ТРО до Дня територіальної оборони України. двісті двадцять друга доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. За минулу добу окупанти завдали одинадцять ракетних та десять авіаційних ударів. Здійснили понад шістдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від ворожих снарядів постраждали понад тридцять п'ять населених пунктів. Серед них Слов'янськ, Краматорськ, Білогорівка, Бахмут, Водяне, Кривий Ріг, Запоріжжя та Миколаїв. Про ситуацію на фронті згідно даних Генштабу дивіться далі.
Ворог продовжує обстріли з танків та артилерії різних типів. За даними Генштабу, ситуація вздовж лінії фронту наразі така. На Сіверському напрямку агресор бив в районах населених пунктів Українське Чернігівської області та Басівка, Писарівка і Кияниця Сумської області. На Краматорському напрямку під вогнем населені пункти Новосадове, Терни, Ямпіль, Сіверськ, Верхньокам'янське та Спірне. В останньому Збройні сили України відбили ворожий наступ. Обстріли продовжуються на Бахмутському напрямку. Там зафіксовано ворожий вогонь в районах населених пунктів Федорівка, Роздолівка, Веселе, Білогорівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Одрадівка, Зайцеве, Торецьк, Майорськ, Неліпівка та Юр'ївка. Проте підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Зайцеве, Бахмутське, Бахмут, Одрадівка та Виїмка. На Авдіївському напрямку агресор бив по Авдіївці, Первомайському, Водяному, Карлівці, Красногорівці, Мар'їнці та Новомихайлівці. Сили оборони також відбили кілька атак ворога. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник обстріляв з мінометів, танків, ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Времівка, Велика Новосілка, Нескучне, Новоукраїнка, Пречистівка, Вугледар, Павлівка, Микільське, Рівнопілля, Ольгівське, Залізничне та Мала Токмачка. В свою чергу наші війська впродовж кількох днів завдають противнику втрат у Запорізькій області. Знищено один район зосередження особового складу, три склади з боєприпасами, понад двадцять одиниць озброєння та військової техніки, один зенітний ракетний комплекс. Загалом понад двісті п'ятдесят окупантів отримали поранення. Щодо південно-бузького напрямку обстрілів зазнали райони понад сорока п'яти населених пунктів вздовж лінії зіткнення.
Під обстрілами опинилися три райони Дніпропетровщини. Вночі в Нікопольському районі ворог обстріляв три громади. Били з важкої артилерії і градів, повідомляють у Де Ес Ен Ес. Поцілили в Нікопольський та Криворізький райони. Люди, на щастя, не постраждали. Також сьогодні вранці окупанти вдарили по Дніпровському району ракетою. Наразі вся інформація уточнюється. Додають, в інших районах області ніч минула без надзвичайних ситуацій.
У Нікополі внаслідок обстрілів пошкоджено з десяток будинків та електромережа. шістсот тридцять родин зараз залишаються без світла. Аварійні бригади вже працюють на місці. У Марганецькій громаді через обстріл сталася пожежа у дачному будинку. Вогонь приборкували сім рятувальників та одна пожежна рятувальна техніка. У Мирівській громаді без електропостачання залишається майже тисяча сімей. Енергетики вже працюють над відновленням комунікацій. Під обстрілами опинилась і Зеленодольська громада Криворізького району. Ворог понівечив житлові будинки, сонячну електростанцію, склади сільгосппідприємства, газогін та лінії електропередач. Без світла також залишилися понад триста п'ятдесят родин Апостолівської громади. Електромережу вже відновлюють.
У Дніпрі пройшла акція на підтримку українських військовополонених. На фестивальному причалі зібралися родичі та друзі бійців, яких продовжує утримувати російська армія. Учасники акції закликали не забувати про тих, хто ще залишається у полоні, та вимагали обміняти українських бранців на російських полонених за схемою «всіх на всіх».
Ми вимагаємо обмін, обміну всіх на всіх!
На фестивальному причалі зібралися переважно близькі полонених. Вони вимагають повного обміну всіх на всіх, бо в багатьох вже уривається терпець. Хтось втратив зв'язок зі своїми рідними ще на початку війни і досі немає від них жодної звістки.
Кто-то в полоне, кто-то без вести пропавший, кто-то ничего не знает, потому что бункер разбили, двести человек убито, кто, не называются фамилии, нет списков. Мы везде, извиняюсь за слово, рыщем, роем, сами находим информацию по чатам, по интернетам.
Учасники акції хочуть привернути увагу до цієї проблеми, аби й в Україні, і за кордоном пам'ятали, що у полоні ще залишається чимало українських бійців.
Закликати не мовчати, продовжувати боротьбу за наших хлопців, тому що дуже чудово, що двадцять першого вересня повернулись двісті п'ятнадцять чоловік, але це ще не всі. Більше двох тисяч знаходиться в полоні. Ми маємо боротись, не мовчати.
На плакатах заклики до обміну та слова підтримки полоненим.
У них не було нічого.
Більшість присвячено тим, хто потрапив в полон в Азовсталі.
Вони потрапили у полон військовополоненим двадцять четвертої бригади. Їм теж тяжко. І в Оленівці, і азовцям.
День вчителя в окопах та уроки в смартфоні. Цими вихідними Україна відзначила головне свято освітян. Цьогоріч воно відбулося без традиційних урочистостей, адже заклади освіти наразі не працюють у звичному форматі. Школи, які не мають пошкоджень і обладнані укриттями, відкрили свої двері у позмінне навчання або працюють у змішаному форматі. За даними Міносвіти, навчальний рік так розпочали шістдесят чотири відсотки українських шкіл. Загалом з чотирнадцяти тисяч шкіл, які працювали до повномасштабного вторгнення, пошкоджено дві тисячі триста двадцять вісім закладів освіти, з яких двісті вісімдесят дев'ять зруйновано повністю. Ще майже тисяча триста зараз під окупацією. За кордоном залишаються двадцять чотири тисячі українських вчителів та шістсот сорок тисяч учнів, фактично кожен сьомий школяр. Крім того, багато освітян наразі стали воїнами. За даними органів влади, понад дев'ятсот педагогів захищають Україну в лавах зе ес у. Прихисти своїх. На Дніпропетровщині близько двадцяти тисяч осіб взяли участь у програмі «Прихисток». Програма діє з березня дві тисячі двадцять другого року. Згідно програми, власники житла розміщують у себе безкоштовно переселенців та отримують натомість компенсацію за комунальні послуги. Які документи для цього потрібні та з якими проблемами стикаються дніпряни, що надають прихисток, розкажуть наші журналісти.
Світлана прийняла у себе переселенців з Гуляйполя. У своєму будинку жінка розмістила родину із семи чоловік – подружжя, троє дітей та їхній дідусь з бабусею. Податися на компенсацію за програмою «Прихисток» дніпрянку вмовили саме нові мешканці. Для цього необхідні паспорт, ідентифікаційний код та право власності на житло. Ці документи потрібно надати до ЦНАПу або виконкому за місцем проживання.
И потом мы приехали туда, и нам еще сказали, что надо заполнить бланк, надо собрать документы, что нету задолженности по коммунальным, свет, газ, вода. Ну, все, но у нас э, не было задолженности.
Зареєструватися у програмі «Прихисток» можна також онлайн. Проте заяву в подальшому необхідно надати особисто. Також треба додати документи всіх внутрішньо переміщених осіб, які будуть проживати у помешканні.
Всі паспорта, всі ідентифікаційні коди, е, я вже не пам'ятаю, ну, всі документи, О В П О, е, звідки приїхали, ну, всі документи, все зібрали.
Світлана свої документи зібрала швидко. Проте, розповідає, у чергах на подання зустрічала багато збентежених людей. Вони по кілька днів не могли подати заявку.
Они мучились, просто мучились, потому что то не находили их фамилию, то э, не, не такой счет, то еще что-то, то надо документы какие-то еще взять с собой. Люди брали вроде документы, то они приходили, эти документы уже не нужны.
Э, То ЖЭКи отменили, в общем, пере... они по городу просто ездят, в общем, туда-сюда, по разным конторам, они просто устали.
Найбільше складнощів у людей було саме через довідку про відсутність боргів по комуналці. Щоправда, у переліку необхідних документів, згідно з постановою К М У, ця довідка не зазначена. Лише у бланку заяві на компенсацію присутній відповідний пункт. Тобто власник житла просто ознайомлюється з даною вимогою.
Підписуючи заяву, вона погоджується з тим і заявляє, що у неї відсутні борги за сплату за житлово-комунальні послуги. І коли приймають ЦНАПи заяви, то вони вже потім в процесі їх обробки перевіряють ці дані. І в разі, якщо виявляється, що людина таки має таку заборгованість, то, на жаль, їй у такій компенсації буде відмовлено.
Таким чином, вимагати довідку про відсутність заборгованостей незаконно, стверджує Юлія Кримчак. А от що входить в обов'язки власника житла, так це своєчасно повідомляти про звільнення помешкання.
Каждый месяц первого числа надо приходить и подтверждать, что продолжают жить у нас. И каждый расписывается. За это я расписываюсь, фиксирую тоже, что я обязана, ну, как бы, я, я подтверждаю, что они здесь у меня находятся.
До двадцятого числа щомісячно проводяться розрахунки компенсацій за попередній місяць. Виплати надаються за кожну особу, що проживає в помешканні. Кошти нараховують на банківську картку.
чотирнадцять гривень сімдесят сім копійок держава відшкодовує за кожну особу за один день. Тобто, якщо в нас людина проживала в нашому приміщенні один, одна людина проживала місяць тридцять календарних днів, то можемо розраховувати, ну, близько чотириста п'ятдесят гривень за особу за місяць.
Світлана зареєструвала внутрішньо переміщених осіб в своєму будинку у травні. Компенсацію за травень отримала в серпні. Коли надійдуть наступні виплати, невідомо. Чиновники пояснюють несвоєчасність виплат великою кількістю заяв. Та й налагодження усіх процесів зайняло багато часу. Тож обіцяють невдовзі розрахуватися з усіма боргами. Олена Файна, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
З першого жовтня дві тисячі двадцять другого року провели планові перерахунки пенсій. Виплати зростуть у людей старших за сімдесят років та у тих, хто має великий страховий стаж. Підвищення пов'язане зі збільшенням мінімальної зарплати на двісті гривень. Це є підставою для перерахунку мінімального розміру пенсії за віком непрацюючим громадянам, які досягли віку шістдесят п'ять років і більше та які мають страховий стаж. Чоловіки не менше тридцяти п'яти років, жінки не менше тридцяти років. З першого жовтня мінімальний розмір пенсії за віком у таких пенсіонерів становитиме дві тисячі шістсот вісімдесят гривень. Пенсіонерам, яким виповнилося від сімдесяти до сімдесяти п'яти років, з першого жовтня буде нараховуватися щомісячна компенсація у розмірі триста гривень до їх пенсії.
Тим, кому більше вісімдесяти років, щомісячну компенсаційну доплату до пенсії будуть виплачувати у розмірі п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Також змінилися розміри пенсії для військовослужбовців.
То якщо це особи, які мають інвалідність, причину інвалідності внаслідок війни, у них розмір пенсії, мінімальний розмір пенсії буде залежати, буде залежати від групи інвалідності, як вже я говорила, і військового звання. Це у діапазоні від чотирьох тисяч триста дев'яноста шести гривень до шести тисяч п'ятсот тридцяти двох. І для інших інвалідів, в залежності також від групи інвалідності і звання, це від чотирьох тисяч ста вісімдесяти шести гривень і до п'яти тисяч дев'ятсот вісімдесяти шести гривень.
Пес Крим, який оплакував господарів на руїнах будинку в Дніпрі, став символом болю українців за жертвами війни та засудження жорстокості агресорів. Нагадаю, у ніч на двадцять дев'яте вересня ворожа ракета влучила у приватний будинок, внаслідок чого загинуло двоє дітей, їхня мама та бабуся. Живим залишився лише пес Крим. Тварину з місця трагедії забрали працівники комунального підприємства «Зооконтроль». За словами ветеринарних лікарів, через обстріли собака отримав контузію, в нього виявили серцеву недостатність. Наразі пес Крим знаходиться на медикаментозному лікуванні.
У нього були проблеми зі слухом. І так, він, правда, була агресивна поведінка, він захищав свою територію. Його почали одразу приводити в нормальний стан, крапельниці, які заспокійливі і якраз ті, що допомагають серцю нормалізуватися. Перші декілька днів він був дуже в'ялий і не йшов на контакт, але от там вчора і сьогодні у нього такі були перші прогулянки, скажімо так, по газончику, він потрошечку приходить в нормальний стан, але скільки буде тривати процес його лікування, поки що прогнозувати важко, тому що там вік вже дванадцять років собаці. Бажаючих його забрати до себе в сім'ю вже дуже багато. Дзвонили із Великобританії, із Німеччини, із Бельгії, з Ізраїлю, з усіх точок України.
Цими вихідними Україна відзначила День територіальної оборони. Свято започаткували у дві тисячі двадцятому році. Цьогоріч воно має особливе значення, адже бійці ТРО поруч з іншими військами Збройних сил боронять кордони нашої області та нашу країну. Дніпровська тероборона – це здебільшого добровольці, в минулому лікарі, айтішники, водії-будівельники, науковці. Сьогодні це мужні бійці, які стоять на захисті нашої свободи та нашого життя. Увесь колектив дев'ятого каналу висловлює вдячність воїнам та поздоровляє зі святом. А наші журналісти поспілкувалися із бійцями-героями, яких було поранено, і які наразі перебувають на лікуванні.
Війна почалась, тому й пішли. Спочатку хотів малювати, а потім думав, зараз не до малювання. Треба йти, бо дуже пруть гади.
Не хотіли, щоб вони сюди прийшли. Так брати не хотіли ж. Добре, щоб не було У Б Д, то тоді взяли. То кажуть, вже набрали всіх. Спочатку двісті стояли, оборону строїли в начале марта, ну а потім вже пішли дальше, дальше. Іларіонова, ну, туди в сторону Донецька. А так підготовка була досить нормальна. Змогли там і кроси пробігали, і стрільба була. Тобто ми підготовку пройшли непогано. І хлопці їздили на навчання, тобто і во Львов їздили, і в бригаду їздили, там, нове озброєння освоювали. Взвод найкращі хлопці в світі. Бо це такий взвод, що ні в кого таких нема. Усі молодці. Якби не ці хлопці, то ніхто не трус. Всі герої. До, до одного. Всі до одного герої. Я їм пишаюсь ними. Це найкраще. Підтримка народу — це саме велике у нас зараз. Того, що нема отих русні. Народ підтримує, молодець. Да. Да. Мы на свои этих уродов будем давить до, до останнього. Поздыхали тут. Удобрения делали. Так, вибачайте.
Останні п'ять років живу в Києві. Загалом так в житті, по життю зв'язаний з продажами. Після університету я аспірантуру закінчив нашого Дніпропетровського національного університету. Пішов в торгівлю. Вісім років компанії Coca-Cola. Це другий рік я директор з продажів компанії Заказ точка ю а, це ай ті-компанія велика. Я, в мене навіть позивний цієї компанії. Ось заказ. Так, заказ. двадцять четвертого лютого побачив через вікно, як впала ракета на Бровари. Я в Броварах жив. На двадцять четвертому поверсі. Це дуже було і гучно, і чути, і все. Забрав свою е, сім'ю, привіз сюди. Всі тікали з Дніпра та з Києва, а я, наоборот, поїхав з Києва в Дніпро, де з брата разом з сім'єю, з сестри сім'єю, Лишив дитину, лишив дружину, ну так схоронив, кажуть, сказати. І ми з братом потайки від наших жінок пішли спочатку, поїхали в воєнкомат. Ми знали, куди йдемо, що може відбутися. Ну і розуміли, що наша країна на кону, так. Тому і завзяттям всі відбивались, і будемо боронити надалі нашу країну. З приводу команди свого батальйону, дуже міцний колектив, сильна команда, тому жодних там позицій не втратили. І знаю, і кожен день списують з хлопцями, і перепитують, вони приїжджають до мене, то кажуть, що дуже важко, але всі розуміють, для чого ми це робимо, навіщо ми стоїмо, і що жодного сантиметра нашої землі не віддамо.
Таким понеділок, третє жовтня, побачили журналісти дев'ятого каналу. Більше дізнавайтеся на нашому сайті. Постійно оновлюється інформація і на офіційних сторінках соцмереж каналу. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з вами з вірою в Україну і з побажаннями гарних новин.